Ассалям алейкум! Пропоную вам такий смачний харч, як кутя, що чудово підходить для сніданку, обіду та вечерю. Їжте кутю не тільки на Різдво, а кожен день. Ламайте стереотипи. Головним інгредієнтом куті є крупи, тому чередуйте їх. Мої улюблені крупи – це овес, рис та перловка. Рецепт. Увечері заливаємо крупу водою і залишаємо її до ранку. Вранці воду зливаєте, заливаєте нову і залишаєте до вечора. Вечором зливаємо воду, заливаємо окропом, накриваємо кришкою і настоїмо 5 хвилин. Потім проціджуємо. В більшу ємність кладемо вимочені родзинки, мінімум 100 грам. Ложимо мінімум 3 ложки меду. Подрібнюємо 100-150 грамів горіхів. В кастрюлю заливаємо мінімум 500 мл виноградного соку або узвару, або компоту. Засипаємо крупу. Мелимо 100 грам маку. Вичавлюємо сок одного лимона, додаємо подрібнені горіхи та ретельно перемішуємо. Кутя готова. Смакуйте смачну, корисну та поживну кутю.